Доброго дня. По вашим проханням ще знімаємо один лот. Значить, дивіться, в цьому лоті буде 5 світшотів. В горчичному кольорі 2 в різних розмірах, в зеленому 2 в різних розмірах і червоний 1. Якість, красота. Тепер переходимо до блоку джинс. Поїхали. Джинси всі йдуть на великий зріст. Коротюських нема. Різні розміри. Lee Cooper – це якість, це ідеальна посадка, це ім'я, яке не потребує детальних яких роз'яснювань.
I fall into somewhat of a trance. I no longer have control.
Всі моделі класичні, всі моделі з стрейчем,
But with every breath I take, I get a sensation
в різних розмірах. Перекосу в якусь сторону нема.
dancing in a state of bliss. The music's got them and they can't resist. They sweat from their faces as they bathe in the light. The message is clear.
Тут дивіться, який зріст.
Be all right.
Супер.
I'm alive.
Майже в кожному лоті вельвет, зараз брендова тканина, знову повернулась до нас. Ой, в мене були Lee Cooper в молодості. <laughs> Вельветові. Така дуже зручна ця моделька на резинці. Моделі є еко, тобто перероблений матеріал. Ми зараз з вами дивимося лот номер 8. Далі в кожному лоті такий піджак, і в кожному лоті буде дві косухи. Косухи – це не Lee Cooper, це Корея. Лот номер 8. На зв'язку ваш Луч. Бережіть себе, бережіть один одного, бережіть Україну. Па-па!